З першого дня все пішло по пизді. Мотор, екшен. Не кричи! Ти Микола Вересень. <laughs> Єноти. Ми з Яною, до речі, теж жили колись, приїхали на Гест і жили прямо в працюючому борделі. Тільки перший поверх був це бар, не бар, а паб такий, де завжди там матюча, якісь там драки, знаєш, перегарюка, музика. Другий, другий поверх це бордель, ну і третій ми живемо. От, і дуже прикольна історія, то вже, можливо, буде наступна, знову ж таки, в ковід, коли ми дуже сильно налякали наших сусідів. Коротше, мене поїли клопи, покусали в, <laughs> в ліжку в, то, в тій кімнаті. А за стіною з нами жили, ну, видно було, що заробітчани якісь, і ми чули там українська, польська мова, знаєш, якісь дядьки. І виходить так, що мене кусають вночі клопи. Ми йдемо на роботу, я весь такий чухаюсь, дивлюся, і в мене по тілу отак от прям рядочком. Я ж доктор Google, знаєш, пошукав рядочком, це кусають клопи. Ми жалуємося на цей бордель, блядь. Ну, там міні-готель на третьому поверсі. І вони, о, о, we are so sorry, ми вас, типу, перемістимо в іншу кімнату. І поки ми повертаємося з роботи, а ці чуваки бачили, що ми там живемо, все, і це от сама перша хвиля ковіду, коли всі думали, що всі подихають від ковіду. Повертаємося з роботи, наші речі вже перенесли в іншу кімнату, а в тій кімнаті, в тій квартирі, де ми жили, стоять якісь машини, там випарювачі, щось гуде, знаєш, щось десь якимсь паром дує, там хтось щось обробляє, і я собі уявляю, як ці чуваки, що жили за стіною, обісрались просто. Бо, знаєш, ми були, потім нас нема, і чуваки в цих масках, <laughs> знаєш, все там видрають, все, а то був, походу, теж піздець. Та, жили ми в борделі. Два рази вже. Історія. Та сама історія того самого гест-споту, де було все дуже довго, але дуже-дуже насичено, і там е, піздець повний. Слухати прийдеться довго. Коротше, двадцятий рік, якраз ковід і той період, де е, уже наче не перша хвиля, уже всі перестали боятись того, що е, там замертво падають люди на вулиці. Але менше з тим, весь час періодично закривають всі шопи, закривають там, не знаю, театри, там можна виходити, не можна виходити. А я ж сижу і чекаю на геспот. І в один день мені дзвонить Кент з Німеччини: все, бро, прилітай, все, ми відчинені, ми тут повним ходом працюємо. Я такий, все, я готовий, у мене підготовлена віза вже е, робоча. Я вилітаю і кожен раз думаю, що, ну, кожен раз я беру там плюс-мінус більше грошей, а то такий думаю, ну що може статись? Все, у мене все є, я там, ну, трошечки грошей взяв і погнав, думаю, вже завтра у мене будуть там свіжі гроші. І поки я лечу в е, літаку, Тільки прилітаю, і у них прям локдаун, жорсткий такий локдаун, що ходять патрулі, закривають всі шопи, закривають там магазини, маркети, все. Я прилітаю такий, думаю, ну, блядь, жесть. Я приїхав, ну, окей, на зворотній квиток у мене є, але, ну, типу, я без бабок не поїду, чого я прилетів, знаєш. Е, і цей же ж Кент каже, все, братан, я все зроблю, все це, все організую, щось вигадаємо. З першого дня все пішло по пизді. Е, я такий, знаєш, і з добрим настроєм там прокинувся, щось іду на роботу. І дзвонить мені Кент і каже, що ні, ніхуя, все зачинено, у нас жорсткі контролі, поліція ходить, ні, ну, типу, я повідміняв всіх клієнтів, все. Я такий, блядь, та їхати додому, ну, ні грошей, нічого, ну, типу, я буду лишатись, щось треба робити. Кажу, говорю, типу, кенту, що треба щось робити. Все, нефіг делать, я щось вигадаю. Ти не проти на хаті колоти? Я привезу тобі світло, привезу тобі столик, все, ну, будеш колоти на хаті. Я такий, ну окей, будемо колоти на хаті, знаєш. І е, там є у мене клієнт, якого почали раніше, ще Сіба, Себастьян, Себастьян. Е, крутий вообще такий дядько, ми почали раніше робити, він приїхав на три чи чотири дня. І виходить так, що мій день починався з того, що я прокинувся, отак стоїть моє ліжко, я його заправив, сходив там, умився, почистив зуби, там помив дупу, випив кави, приходить Себастьян, ми е, сидимо, колем його, і так от три чи, здається, можливо, чотири дня. Колем нормальну ще роботу там зробив. А в планах як було, що я мав працювати сім, можливо, десять днів, можливо, там два тижні мав працювати в Німеччині. Е, далі я мав їхати в Швейцарію. От, і на ці там три-чотири дні, поки в Швейцарії е, все забито, майстри працюють, до речі, в Швейцарії не було таких жорстких локдаунів ніяких. Поки працюють, мені треба було десь бути. І я думаю, такий, ну буду прожирати бабки просто і все. От, на цей період я ж робив ото Себастьяна на цій хаті. Далі Кент говорить, що все, я перевезу тебе на нову студію. Там у його кента в е, іншому місті є студія, вона е, цілком типу закрита, знаєш, вони за закри... зачиненими дверима нормально працюють, там і нікуди собі і не дують. Я такий, ну, окей, але каже, перші два-три дні тобі треба буде туди добиратись. Я такий, ну, блядь, порахував це годину їхати, знаєш, ну такий, думаю, окей, після того вже ж їдемо в Швейцарію. Е, як результат, я там три, мабуть, чи чотири дні катаюсь в ту студію з іншого міста. І поки катаюсь, ще нормально, знаєш, уже призвичаюсь, думаю, все сунеться по пизді, але я повернусь з бабками, все, ну, легше, аніж в Україні сидіти, ну, ховатись там, знаєш, там уже не те, що на умови, бо Під час карантину у всіх же людей нема бабок, які татухи, хто їх робить, знаєш, це там, ну, блін, одиниці. Я такий, ну окей, окей, все, покатався два-три дня, потім мені дзвонить цей кент і каже, що сьогодні збирай всі свої речі, бо переїжджаємо в те інше місто, і звідти вже поїдеш в Швейцарію, там іще пару днів побудеш. Я такий, окей. А, і ще важливий момент, що мені перший раз від Радіанта приходить повністю все замовлення, там фарби, тридцять п'ять кілограм фарб. Їбать, чувак, тридцять п'ять кіло, і я це запихаю все в чемодан, знаєш, і тягну з собою. Приїжджаю в ту студію, де вже працював, але вже в іншому місті, і вже приїжджаю з валізою, це мої речі і тридцять п'ять кіло фарби. Е, і чуваки говорять, ти як закінчиш, е, виходь через чорний, е, все закриєш, виходиш через чорний, типу на сигналку поставиш, і ось тобі адреса е, квартири. Я такий, ну окей, сижу ж собі, вже типу шарю в студії, але по місту ж ніхуя не шарю. І виходить, що я доробляю клієнта, уже десь там, ну, близько дванадцятої ночі, відпускаю клієнта, все ставлю там на сигналку, виходжу через чорний хід, захлопую двері, викликаю таксі, приїжджає таксі, везе мене по адресі, і я виходжу, дощ пиздує, страшний. Виходжу, таксіст їде, і я такий, ну я ж не був, оце, мабуть, воно. В результаті я не маю е, номера квартири, я не маю номера телефона цих чуваків. Серби, суки, до речі, жили, і вони мали мене впустити в хату. Е, не маю ні чуваків, я давай, ну, трезвоню ж цьому кінту, ніхто не бере слухавку, я не можу потрапити, дощ валить, я з цими валізами, знаєш, із е, фарбами, під дощем, і десь я там, ну, з годину я там бродив, з годину не міг зайти, ну, коротше, пиздець, я злий, ну, втомлений після роботи, знаєш, як це. Дозвонюються до цих чуваків, вони спускаються, такі, о, бро, ми тебе так не чекали швидко. Я думаю, блядь, коли ви взагалі з роботи приходите, дивлю, уже навалень вони. Ну, коротше, я такий думаю, все, мені все похуй, я зараз ляжу просто спати. У мене стресовий цей такий період, що вже, ну, прям капець нічого не хочеться. Ляжу спати, завтра буду вирішувати. Вони заводять, ось твоя кімната, лягай спати. Типа, відпочивай. І я заходжу і бачу там повний піздець в хаті. Чувак, я такого не бачив. Ну, от в жилому приміщенні ніколи не бачив. Просто клубні отакі от пилу. Я заходжу, і в мене, походу, від того, що я зайшов, отак клубні, як перекоти поле покотили. Знаєш, стоїть якесь розвалене ліжко набік, так? Е, інше розвалене ліжко стоїть під стіною. Я зняв пальто, повісив на це ліжко. Ну і одне нормальне ліжко, і думаю такий, ну все вже. Е, типу, похуй, завтра буду телефонувати кінту і казати, що це, ну, повний піздець, що я тут жити не буду, і вообще, ну, ну що це за хуйня така.
От, видихнув, знаєш, поставив валізу. Думаю, на все похуй, спати. Присідаю на ліжко, де маю спати. І як їбанусь просто горбом, бам! У мене під дупою просто все провалюється. Я лежу, не розумію ніхуя, піднімаю матрац. А там оці дощечки, знаєш, їх ніхуя нема. Вони є під ногами і під головою, а по центру їх нема, блядь. І я див... Це вже друга година ночі. Єбать, я просто, ну, я в такій бомжатні, знаєш. Просто же я в бомжатні знімаю цей матрас, а там інше стояло розвалене ліжко. Я пиздую на кухню, беру кухонний ніж, викручую ці саморези, знімаю оці всраті ламелі з одного ліжка, де там можна було, підкрутив на те ліжко. Коротше, десь до другої ночі, там може пізніше, я поскручував, більш-менш і ліг спати. Ну, на ранок я вже дзвоню з матюками, з усім, що це ж все було, блядь, в один період. Я дзвоню, ну, я ж, типу, не свиня, не собака, знаєш, жити так, ну, піздець. І цей такий, та я в шоці, мені сказали, що там все прибрано, ти можеш жити, все. І тут через там буквально півгодини він дзвонить: Ваня, збираємо трусики, ми їдемо, все, в Швейцарію, я, типу, роз'їбав тих чуваків, більше ніколи мої артисти туди не приїдуть. От, типу, ми їдемо. Я такий, ну хух, слава Богу, бо, думаю, закінчилась ця вся хуйня. Думаю, там уже буде полегше, знаєш. Цей чувак мене на наступний день забирає. Ми їдемо нормально, знаєш, ще дорога до Швейцарії, так красиво все, пиздато, там найбільше озеро Європи, ти, ну, їдеш, кайфуєш, знаєш, думаєш, все, все буде класно. Приїжджаємо туди, і це був мій перший раз, мабуть, до Швейцарії. Класна студія, класні там менеджера, ну, все, все чудово, працюємо. Ще він такий, все, Ваня, не безпокойся, ні про що не хвилюйся, тут уже купа стресу було і в тебе, і в мене. Ти зараз приїжджаєш, ми заселяємо тебе на квартиру, там наші артисти теж класні чуваки живуть, все. Я потім тебе забираю, везу в Німеччину назад, і ти вже летиш собі спокійно додому. Я такий, ну окей. Приїжджаємо, нормальна квартира, ну, типу, мені там маленька кімнатка, але квартира ухожена, все нормально. Е, як завжди, частенько буває, да, що е, артисти — це обкурені дядьки, які от вони зустріли, ми ще випили по віскі. Е, все нормально, працюю якийсь там е, час, клієнти класні. І думаю, ну які вже можуть бути стреси? Все, вже знаєш, от два дні вже нормально, все, не буде стресів. І тут я отримую voice message від цього кента, І такий: "Yo, bro, I have two news for you." Знаєш, типу, новини одна хороша, а друга не дуже. І я такий вже думаю, та мені похуй, давай, кажу, давай поганої. Він такий: "Погана, я не зможу приїхати тебе забрати, поняв?" А я після цієї всієї дупи такий уже уявляю собі, що я зараз з цим, ну, чемоданом, знаєш, за ці тридцять п'ять кіл фарби шукаю по, по вокзалам, як мені добиратися, то їду, знаєш, такий. Я такий, ну да, уже похуй, уже думаю, та пофіг. Він такий: "А чого ти не питаєш за хорошу новину?" Я такий: "Ну, а яка хороша новина?" Він: "Я лечу в Дубаї", поняв? Я такий: "Го!" <laughs> Блядь, і мені, ну думаю, ну ти сука. Ну, кент, ну, кажу, клас, все, гарно тобі погуляти в Дубаї. Е, кажу, а в результаті хтось мене забере чи ні? Він: та, та, типа, не хвилюйся, приїде мій лучший кент. Каже, прям, кажу, ти про попереднього казав, що він лучший. Ні, ні, оцей прям лучший кент, його звать Фурхат. Прям він тебе забере, все, все буде чітко. Ти його впізнаєш, він турок, і я такий, ну, типа, я в принципі представляю, як європейські турки виглядають. Окей, все, домовились. Я далі вже працюю там, не пам'ятаю скільки, якийсь період працюю, працюю. І самий прикол, що е, останній день в шопах в Європі завжди ж, знаєш, на такій повній довірі з тобою працюють, тобі сказали, чувак, в тебе останній, мені сказали, точніше, останній день в неділю, але неділя у нас вихідний, ніхто не йтиме, просто закинь там ключ, знову вийдеш через чорний хід, типу, ну і раді тебе вітати будемо наступний раз, погнав. Я такий, ну окей, неділя. В неділю у них не просто нічого не працює. От ноль, я не знаю, якщо у німців працює хоча б якась там, можливо, аптека чи турецький магазин, чи ще щось, в швейцарців ноль, ніхто не бере слухавку, нічого. І я працюю, працюю останнього клієнта в неділю, і в мене банально закінчується зєва. І зєви немає. І я такий, блядь, все обшарив, в усіх майстрів там по полицям, на складі, все, немає зєви. Я ж давай дзвонить чувакам, ноль, ніхто не відбирає слухавку. Я на вулицю, просто пустота, то як в тій хаті було перекоти поле, то по вулиці таке, нікого немає. Я такий, їбать, ну що робити, а в чувака ще, ну піздець, ще треба закінчити роботу. Я такий, я бачив в туалеті серветки, поняв? Вниз туди взяв серветки, ну і що, що, блін, треба закінчувати якось. З туалету серветками доробив чувака, і вже думаю, просто в мене мізки тоді розривало, і я думаю, такий, все, все, уже все, більше немає клієнтів, просто хочу додому, відпустіть мене додому. І такий сижу, тут ще списався з цим Фурхадом, Він, типа, братан, я вже під'їжджаю, під'їжджаю, я такий, все, вже, ну, що може бути, нічого, я такий сижу, чекаю, а таке панорамне вікно за спиною сижу, клацаю там щось в інтернеті, хтось стукає ззаду, я повертаюсь так, Фурхат приїхав. Ну, турок, та, класичний турок німецький, куча золотих цепочок, такий, ну, явно ніяк не привертає уваги. Знаєш, от взагалі там ніч, у нього темні очки, куча цепочок, якісь міха, персня. Він такий, йоу, братан, що тобі помогти? Ми поки там перегружаємо ці всі фарби в авто, то сьо. І між Швейцарією і Німеччиною як такої, ну, кордону як такого нема. Але іноді можуть бути, і, ну, що там зупинять, щось спитають. І я говорю йому, що слухай, не проти, якщо, щоб до мене не доїбались, знаєш, бо в мене віза то робоча, але тату-майстер, щоб не доїбались, не проти, якщо, е, скажемо, що це там твої машинки, якщо зупинять нас там, чи то сьо, там, ну, і бабка жив все. І він такий, дивлюсь, трошки так, е, на хвильку помінявся в обличчі, такий, ні-ні, не проти. А я такий, блядь, що таке? А, а, а що? Він, так, мені просто не можна, щоб нас зупиняли. Я кажу, в сенсі. Та у мене просто там були проблеми, і, типу, мені не можна пересікати кордони ніякі. <laughs> Та в мене трошки були проблеми з наркотиками, там, з торговлею. Я такий думаю, їбать, за цього свого кінта. Ти з усіх своїх кінтів прислав мені цього, якому не можна пересікати кордони, в якого проблеми з наркотиками, він там в якомусь всратому розшуку, знаєш. Я такий думаю, ну пізда. І думаю, ну мені похуй вже. Все, я хочу додому. Все, кажу, кажи, все моє, блядь, все, все моє, сідаємо в машину, та загружаємося, їдемо. І нам пощастило, що якраз погода, а там, ну, я так розумію, часто буває така погода, що туман жорсткий, але туман з дощем. Всі дуже повільно їдуть, на вулиці нікого немає. Знаєш, і ми проїжджаємо цей, як воно зветься, ну, прям кордон, де ці їхні будочки, нікого нема, ніхто нас не зупиняє. Е, я дивлюсь, він аж сам такий на нервячках трошки, але, ну, мені то ховати нема чого, знаєш. Ми просто проїжджаємо, і виходить широка дорога ця з цими будочками, і всі оці дороги переходяться, сходять в одну, і от тільки ми сходимо, з'їжджаємо в цю, що одна, і до неї починають примикати якісь там із сіл, знаєш, і, і ще прикордонні якісь. І прямо перед нами отак виїжджає е, бус копи. От прямо перед нами бампер в бампер, ми ледь не впилюємо з них, бо ну, туман, воно не видно. І ми так за ними повільно їдемо, їдемо, їдемо. І я боковим зором бачу, Що... А, цей піздюк мені говорив, та були там проблеми з наркотиками, але я в зав'язки, я в зав'язки, все, мене ніхто не шукає, вообще, no problem, bro, no problem, I'm finished, I'm finished. І я бачу, що ця паскуда боковим зором щось ховає собі в матню, поняв? Він щось запихає собі, е, ну, ну, в матню. Я такий думаю, ну, піздець, ну що за херня? Я вже отак от сів, знаєш, думаю, боже, я просто хочу додому, чого це все стається зі мною? І ми їдемо, коротше, і тільки перший поворот десь є, що нам спетляти, він швиденько туди. Такий, братан, братан, я не курю, але дай папіроску, я закурю, я дивлюсь на нервяках. Коротше, виходить, що чувак щось там торгував наркотою якоюсь, не знаю, може травкою, не травкою, він там, йому заборонено пересікати. І я такий думаю, боже, за що це мені ця вся фігня? Ну, от, в принципі, він довіз мене тоді ще в Німеччину. Ще дивлюсь, такий, нам ще три там, чи чотири години їхати. <laughs> Довіз в Німеччину, все, я полетів додому. Але цікаво, що в цієї історії є ще такий, е, як постфактум, можливо, постіронія. Цьому ж своєму кінту з Німеччини я вже говорив, їбать, ти з усіх своїх друзів не міг обрати когось нормальнішого, якому можна пересікти кордон, який би мене просто забрав. Він, а що сталося? Я ж розповідаю то сьо, що він там запихав собі щось, ховав в матню, а він такий, oh, bro, it's no problem, no problem. Uh, it was just a fake pee. Типа, цей чувак просто ховав собі під яйця підкладну е, сечу чужої людини, бо він їхав просто вштирений, і якщо на випадок його тормознуть, то щоб він, ну, типа, коли пісяти треба буде в той пробник, він, типу, чужу мочу туди злив, знаєш. Я такий, о, no problem, bro, я просто їхав чотири години з вштиреним чуваком, е, там, не знаю, в тумані, в усьому, на такому стри... Ну, а, no problem, кажу. Слідуючий раз знову його присилай. Наступного разу чекаємо. Така історія.